Мене звати Наталя Лащик, я працюю психологом в Карітас Івано-Франківськ, працюю з дітьми і з дорослими.
Наталя, скажи мені, будь ласка, як саме підготувати дітей до свята Святого Миколая, до зміни календаря?
Угу. Ну, почнемо з того, що далеко не всі задають питання і десь розуміють, і особливо, якщо брати вік до 4 років, то в них це питання зазвичай не виникає, бо вони ще не дуже орієнтуються в календарі. Зима настала, значить Миколай вже може ходити. Тут проблеми нема. Вік від 4 десь приблизно до 7 років – це якраз вік казок, діти дуже добре сприймають ці казки і інформацію з казок, і тому можна тут придумати так трішки пофантазувати або знайти готову казку в інтернеті і придумати якусь фантастичну історію, наприклад, що там у Святого Миколая покращились технології, і якийсь там новий завод відкрився, і він тепер встигає об'їздити весь світ, і йому вже не треба ділити там якусь частинку 6 грудня, якусь 9 грудня. Або можна як варіант зробити, що вже коли сказати дитині, що Миколай сам відповість на твоє запитання. І разом з подарунками від Миколая може дитина отримати лист. І в цьому листі теж можна написати, що там Миколай звертається до дитини і там розказує їй якусь гарну історію про те, що там у нього збільшилася чисельність ельфів, які йому допомагають, або технології змінилися, і він може зараз в іншу дату приїжджати, або, можливо, в когось фантазія спрацює по-іншому, і ще якусь історію придумає. Ну, тобто тут вся справа в казках, скажімо так, і вони тут дуже ефективні. Якщо дітки від 7 і приблизно до 9-10 років, тут вже варто говорити більш реальні історії, тобто без казки, а направду там їм сказати про те, що змінились технології, і Миколай вже встигає заїхати до нас теж, тому що дотепер він в цілому світі був 6 грудня, це, власне, тільки маленька частина, яку він не встигав захопити. Ну і в Україну він вже встигає. Або опертися на патріотичний момент про те, що Миколай любить українських діток, він дуже вболіває за нашу країну, і він почув, що ми не хочемо святкувати одночасно з Росією, з країною, яка на нас напала, і тому він погодився в Україну прилітати так, як і в Європі, 6 грудня. Тут же дивитися треба просто на, скажімо так, зацікавленість дитини в цій саме політичній ситуації, чи вартує зачіпати цей момент в патріотичний. Ну, а від 9-10 років зазвичай у них вже з'являється цей глибокий сумнів існування Святого Миколая, вони вже активно в школі це обговорюють, тому в більшості такі питання вже й не будуть виникати. Тому треба дивитися просто на потребу дитини і десь відчувати її, говорити тією мовою, яку вона розуміє.
Я так розумію, загалом це не є такою катастрофічною проблемою для сприйняття дитини, і воно не вплине на формування і там свідомості в подальшому.
Ні, це абсолютно не є проблемою. Це єдина проблема може бути для тих дітей, які вже і так сумніваються, чи Миколай є, чи ні. Це для них може якимось таким бути моментом, ну, чому? Може, таки дійсно його не існує, це якісь там моменти дорослих, але діти там до 9 років, я думаю, їх це не сильно взагалі хвилює, і навіть якщо вони там запитають, чому, то треба просто заакцентувати момент на тому, ну це ж супер, тепер Миколай буде ходити швидше, вже не треба чекати 19 числа. Головне, щоб були подаруночки, і в них всі питання пропадуть.